Що мені мама купила в магазині. Так, перше. Дивіться, такий топічок, як я вам маю показати, якось отак. Отакий топік. Він мені дуже сподобався. Друге, отакий самий почти як топік. Потім купила ще такий, зараз чекайте, ну, рожевенький топічок. Потім взяла, зараз чекайте, кофточку, ось топіка, таку кофтиночку, різнокольорова і отакого чорненького. Зараз буду бачити, як я одіваю все. Одненький топічок, перший такий топічок, рожевенький. Він мені дуже подобається. Рожевенький топік, такий чорненький з рукавами, зелененький топік, і чорненький. До моїх шортів підходить. Отакий. І ось такий рожевенький. Дуже прикольненький, до речі. О. Дуже прикольний цей рожевенький такий. Можна казати.